Ліплення «Моя улюблена тваринка». Дітки, сьогодні ми проведемо екскурсію в ліс та познайомимося із його мешканцями. Відгадайте загадки. Зубасте сірувате, по полю гасає, телят і овець шукає, вовк. Хоч у неї шуба є, в темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Полі в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Зайчик. Не кравець, а все життя з голками ходить. Їжак. Дітки, а ви бували в зоопарку? Бачили звірів, які живуть у ньому? Дехто з вас бачив тварин в кінофільмах, на кольорових фотографіях та ілюстраціях. А вдома ви граєтесь з іграшковими тваринами. Сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну улюблену тварину. Розглянемо іграшкового вовка. У нього є голова, тулуб, хвіст, лапи. Успіхів вам! Вдома зліпіть різних тварин за власним бажанням. Дякую за увагу! У вас все чудово виходить. Ви молодці!